Сьогодні ми з вами поговоримо, як не вигорати, а загорати. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні сімдесятий день челенджу Турботливі сімдесят п'ять. І коли, як не в кінці мого челенджу, ми будемо з вами говорити про вигорання. Як знімати більше, ніж два місяці поспіль і не вигоріть? Це питання, яке я сама собі задаю і вже маю на нього відповідь саме для вас. Якщо ви раптом на моєму каналі вперше, я вас закликаю підписатися, поставити цьому відео вподобайку, написати якийсь гарний, змістовний коментар. Це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу. У мене тут багато про саморозвиток, про тренування, як досягати своїх цілей та йти вперед. І так, тема для мене особисто дуже така змістовна, щепетільна, що я вам хочу сказати. сімдесят днів поспіль я виставляю відео на YouTube щодня. сімдесят днів поспіль я тренуюсь двічі на день, не просто щодня, а двічі на день. Окрім того, у мене є ще один YouTube канал. Я ще і мама двадцять чотири на сім, бо дитина не ходить у садочок. У мене є мій волонтерський проєкт «З'єднуємо», де я також приймаю участь. До речі, я не перестаю говорити у кожному відео, долучайтесь до збору для маленького Максима. Вже скоро наш збір Турботливі сімдесят п'ять підходить до кінцю, але це не означає, що треба переставати допомагати Максиму. Родина Максима збирає більше ніж два мільйони доларів на дуже дорогий укол від м'язової дистрофії Дюшена. Давайте зробимо все, щоб маленький Максимчик жив і мав насичене і класне життя. Доєднуйтесь до збору обов'язково, скидайте свій донат. А ще я скидаю по п'ять гривень донату на рахунок маленького Максима. Це буде першого червня за кожну підписку нову на мій канал. Тож обов'язково підписуйтесь, якщо ви це не зробили, а я дивлюсь статистику, і сімдесят відсотків людей дивиться мій канал не підписаний. Що за діла? Давайте переходити до теми сьогоднішнього відео. Перше, що я вам хочу сказати, мій такий шалений інсайт, що кожна ваша соцмережа, яку ви ведете, є вашою окремою роботою. Це, знаєте, ставтесь до цього серйозно. Якщо ви це не будете робити, то ця соцмережа і ця робота просто поставить вас на коліна, якщо можна так сказати. Якщо ви не будете відзначати, що так, ведення сторіс – це, бляха, окрема робота, бо це треба якась креативність, це точно треба виділити для цього час, якась думка змістовна повинна бути, у тебе повинен бути якийсь контент-план. І це все робити реально складно. Я вчора вийшла в сторіс вперше за багато-багато часу, і я прям така вау. Просто підбір, блін, картинок, якихось текстів змістовних, що це просто було читабельно і якось приємно дивитись.
Це реально окрема робота. Якщо у вас ще є YouTube, ставтесь до цього як до окремої роботи, бо це така ловушка, знаєте, це як оці під'їдання і умовно калорії, які ми замічаємо, так само це і робота, яка, яку ми не замічаємо. Робота по дому, відносини, стосунки зі своєю дитиною – це також окрема робота, прям хваліть себе за це, виділяйте для цього реальний час, скільки це насправді займає. Сторіс виставити, блін, якщо це не просто якийсь репост або просто фотка, ну це не п'ятнадцять хвилин, друзі, <laughs> це набагато-набагато більше. Дати якийсь зворотній зв'язок команді – це більше. Зняти відео – це дуже, ну, багато часу на це треба. Не треба собі ставити якісь нереалістичні мірки, типу я зніму вісім відео за день. У мене говорілка прекращається на трьох відео. Якщо я три відео поспіль знімаю, то все, говорілка більше не говорить, я потім хочу тільки мовчати. Хоча в житті просто спробуй мені рота закрити, та ніколи такого не буде. <laughs> Не було і не буде. Реально оцінюйте, скільки ви працюєте, скільки часу у вас іде на якісь а-ля додаткові завдання, які, можливо, ви не оцінюєте як ваша робота. Бо я вам хочу сказати, ведення бізнесу, коли ви вообще фрілансер, це капець. Особливо на перших порах, якщо у вас блог, якщо у вас бізнес, багато людей мене можуть зрозуміти, бо ти і чтець, і жнець, і на дуді і грець, і цьому всьому ще треба навчитися, навчитися ті сторіс бляха вести, навчитися, я не знаю, ставити камеру, знімати, навчитися нормально встановлювати світло. На це реально треба дуже велику кількість часу, особливо на перших порах. Тому, мені здається, усі мої попередні такі спроби <laughs> зайнятися бізнесом просто летіли в трактор риб, тому що я думала, та тут зараз все просто, але ні. Умови двадцять двадцять п'ятого року диктують нам таку завищену планку, ти вже не можеш просто, блін, сторіс піліть, тобі треба сторітейл. Ти вже не можеш просто бути господаркою бізнесу, тобі треба вести Інстаграм і бути ще і ес ем ем, і своїм менеджером, і думати, як заполучити тих клієнтів. І це реально величезна робота, умовно, не по справі, не по тому, що ти не, не по основній зайнятості, скажімо так, але вона витрачає багато додаткового часу, ресурсу, енергії. І тут я вам також хочу сказати, що не розраховуйте робити одразу все на сто відсотків. Одразу все суперправильно. Я наче це знала, але нещодавно мене прям так <clears throat> капкан спіймав, коли я почала робити в канві, мені треба було зробити роботу. Я людина, яка ніколи нічого не робила в канві, я не знаю цю програму, не вмію її володіти. Як я засмутила, що у мене з першого разу не вийшло ідеально. По-перше, набагато більше часу, ніж я на це закладала. По-друге, реально, боже, яка була засмученість. А що це таке? Я тільки почала цим займатися, що не ідеально? Чому так?
Я вирішила, якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, якщо ви бачите мій блог, ви бачите, що я роблю все відсотків, ну, дай Бог, щоб на сімдесят. Вчора у мене вийшов сторітейл, якщо ви дивитесь це відео у день випуску, вчора у мене вийшов сторітейл про те, що, блін, у мене по укрмові шість. Я, типу, ці роблю помилки не тому, що, ну, как би, я хочу когось образити або хочу, щоб вас тригерили мої слова. Просто, ну, ось так, ось така я людина. Я не претендую на якусь супер високу планку. Чи маю я колись на меті навчитися краще? Так. Ви мені це робите безкоштовно, наприклад, у коментарях. Постійно мене виправляєте, і я реально від цього кайфую. Не ставте собі завищену планку, прямо якщо ви робите це вперше, зробити це ідеально, тому що ідеально не буде, і тільки будуть, знаєте, якісь розчарування і засмученість. А це грає на руку нашому вигоранню. Коли ти багато працюєш, у тебе не виходить, бум! Вигорання, меч! Все, ти вже тут, нема при цьому достатнього відпочинку і все. Накрути в голові пішли, вже там заграла шарманка про те, що нафіг мені це все треба, це, мабуть, не моє, треба залишити. Реально, не ведіться, не ведіться. Це три складові, <laughs> що може трапитись перед вигоранням. Також люди недооцінюють, і неймовірна психологиня Інна Грош ділилась, що зараз є таке перманентне відчуття втоми саме через те, що в Україні війна. Ти просто перманентно втомлений, тому що це дуже сильно жере твій ресурс, і ти не можеш якісно відновитись. Тому, ребят, планочка ще нижче опускається, поки не закінчиться війна. Тому що, ну, реально, прокинулись, руки, ноги на місці, усмішка є, все, вже супер день, вже плани на день виконані. Ставтесь для себе максимально лагідно і так трепетно. Ще я вже затронула цю тему з відпочинком. Давайте собі реальний відпочинок, реальну можливість якісно відпочити. Якщо ви, як я, я просто е, кажу, бо я от буквально щойно теж попала на цю ловушку, я думала, окей, я виставляю відео на YouTube щодня, я тренуюсь двічі на день, це все супер. Я буду відновлюватись тим, що я гарно сплю, це, безперечно, <laughs> кайф. І ще відпочинок такий, як, наприклад, дивитися рілси перед сном. Ні, якщо ви багато працюєте, відпочинок має, ну знаєте, має ту саму вагу. Відпочинок має бути таким ж співвідносним, крутим до вашої роботи. Це складно собі дозволити, навіть я перевірила це на собі. Ти такий, да, да, має бути, так зроби це.
Хорошо, я сам рішу. <laughs> Знаєте, складно собі дозволити, але треба це робити. Плюс, на чому я себе особисто зловила, можливо, ви теж підтвердите це, зараз дуже складно відпочивати стало якісно. Ти такий, блін, ну от навіть я собі зробив день без телефона. Це класний відпочинок, до речі. Але ти такий, я ходив і просто думав ні про що. Чи відпочив я? Ну ні. Вам треба шукати наповнюючі справи для того, щоб ви реально відпочили. Плюс до того, треба вчитися перелаштовувати свій мозок про відпочинок. Коли ви думаєте про роботу, це не відпочинок. Коли ви думаєте про задачі на наступний тиждень, це не відпочинок. Відпочинок – це реально вміння відпускати цю узду, а якщо ви в такому режимі, то, скоріше за все, ви стикаєтесь з тим, що це робити складно. Я така людина, що все, якщо мені прийшла ідея, мене вже несе. Ви маєте себе зупиняти на цьому і прям фокусуватися на якісному, крутому відпочинку. До речі, на це дуже класно впливає зміна локації. Так, ви звикли до того, що якщо ви працюєте з дому, що будинок – це ваше місце таке роботи, можливо, у вас є кабінет, і це прям теж вже крута прив'язка. Міняйте своє місце дислокації, щоб ви розуміли, ага, тут я не працюю, тут я відпочиваю. Це дуже допомагає, такий малесенький лайфхак. <laughs> Також підготовлюйте собі одразу якийсь бонус, <laughs> якийсь у вигляді подарунків або у вигляді відпочинку, коли ви беретесь за якусь велику справу або великий проєкт. Розбивайте і робіть собі одразу вихідні якісь в проєкті. Ви не можете працювати без вихідних. Це погано працювати без вихідних. Також одразу собі скажіть, що ви собі подаруєте. Підкріплюйте це чимось нереальним, що вам дуже хотілося, що вам, наприклад, зараз, я, я приведу приклад, зараз я собі вже хочу замовити парфюми, одні, які я дуже-дуже сильно хотіла, для того, щоб коли я закінчу челендж, у мене вже був подарунок для себе, бо я молодець, бо я сімдесят п'ять днів поспіль знімала відео, бо я тренувалась, бо я вкладалась в цей проєкт. Також я собі вже підготувала тиждень відпустки. Щонайменше тиждень, дасть Бог, і трошки більше, я буду прям супер сильно рада. Обговорюйте це самі з собою на березі, бо коли вас несе, вже складно думати про відпочинок, тому робіть собі такі строгі, серйозні правила, які не можна порушувати. Відпочинок є відпочинок, це стабільно. Подарунок для себе є подарунок для себе, і я його виконую, це стабільно. Відпустка є відпустка, <laughs> тому усі чати до побачення, це стабільно. А я буду виходити з ванни, перевдягатися, будемо з вами займатися. І давайте, поїхали, поїхали, поїхали. Засиділась, уже вода холодна.
Я вас дуже сильно люблю, відпочивайте, давайте собі цей неймовірний час, піклуйтесь про себе так, як жодна людина у вашому житті не піклувалась, бо ви для себе най-най-най-най-най головніші. Я вас люблю, цілую, обіймаю і до завтра, пока. Давайте там, відпочивайте.